Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – знаходження числа за його дробом. І будемо розв'язувати складні рівняння. Приготуйте підручник на сторінці сорок сім. Відкрийте зошити. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть такі числа: п'ять сьомих, три дев'ятих, дві п'ятих, чотири десятих, половина, чверть. Що це за числа? Це дробові числа. Перевіримо, і ви записали такі числа. Молодці! У завданні двісті двадцять вісім пригадаємо, як знайти дріб від іменованого числа. Скільки годин в одній шостій доби? Доба – це двадцять чотири години. І ми знаємо, що потрібно двадцять чотири години поділити на шість, це буде чотири години. Три четвертих доби. Знову доба – це двадцять чотири години, а такий дріб, пригадайте, нам потрібно двадцять чотири поділити на знаменник чотири і помножити на чисельник три. двадцять чотири поділити на чотири – це буде шість, і помножити на три – вісімнадцять годин три четвертих доби. У наступному завданні двісті двадцять дев'ять потрібно порівняти іменовані числа і дріб від іменованого числа. Спочатку знайдемо одну третю доби. Ми вже знаємо, що потрібно добу перетворити у години. Це буде двадцять чотири години і поділити на три – вісім годин. Отже, одна третя доби буде більше, ніж сім годин. Наступно порівняти одну шосту хвилини і шість секунд. Потрібно хвилини перетворити у секунди. Ми шістдесят тепер секунд ділимо на шість, це буде десять секунд. Тепер ми можемо порівняти. Це буде десять секунд більше, ніж шість секунд, або одна шоста хвилини більше, ніж шість секунд. Наступне три п'ятих години і порівняти двадцять хвилин. Знаходимо три п'ятих від години. Годину перетворюємо у хвилини, це шістдесят хвилин. Тепер шістдесят хвилин ми ділимо на п'ять, це буде дванадцять, і множимо на три, це буде тридцять шість хвилин. Тепер порівнюємо. Отже, три п'ятих години буде більше, ніж двадцять хвилин. Порівняємо три восьмих доби і п'ятнадцять годин. Знайдемо три восьмих від доби, а в добі двадцять чотири години. двадцять чотири години ділимо на вісім, це буде три, і множимо на три – дев'ять годин. Отже, дев'ять годин більше, менше, тобто, ніж п'ятнадцять годин.
Прочитаємо задачу двісті тридцять. Заасфальтували три п'ятих дороги, що становить сорок вісім кілометрів. Яка довжина всієї дороги? Отже, що означає три п'ятих дороги? Це означає, що дорогу поділили на п'ять частин і три із цих п'ятих частин становить сорок вісім кілометрів. Потрібно дізнатися, яка довжина всієї дороги. Отже, це не пряма задача, що становить. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів міститься в одній п'ятій дороги. Ознайомимо з її розв'язанням. Так як дорога поділена на п'ять частин і трьох із цих п'яти частин це сорок вісім кілометрів, а в одній частині нам потрібно сорок вісім поділити на три. Це буде шістнадцять кілометрів. А яка довжина тепер всієї дороги? Ми вже з нам, з вами знаємо, що дорога на п'ять частин якби поділена. В одній частині шістнадцять ми дізналися. То ми тепер шістнадцять множимо на п'ять, це буде вісімдесят кілометрів. Отже, можна скласти вираз для розв'язування такої задачі. Це сорок вісім поділити на три і помножити на п'ять. Це задача на знаходження числа за його дробом. А щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу. Ми сорок вісім поділили на чисельник три, і результат помножити на його знаменник. Закріпимо це у завданні двісті тридцять один. Знайди число, якщо його три п'ятих дорівнює двадцять сім. Ми пригадуємо, щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і результат помножити на його знаменник. Отже, три п'ятих дорівнює двадцять сім. Тепер ми двадцять сім значення цього дробу ділимо на чисельник три і множимо на знаменник п'ять. двадцять сім поділити на три це буде дев'ять і помножити на п'ять буде сорок п'ять. Знайди число, якщо його три п'ятих дорівнює сімдесят вісім. Ми знову значення дробу сімдесят вісім ділимо на чисельник три і множимо на знаменник п'ять. сімдесят вісім поділити на три ми розкладаємо на шістдесят і вісімнадцять. шістдесят ділимо на три – двадцять, вісімнадцять поділити на три – шість. Отже, двадцять шість тепер множимо на п'ять, це буде сто тридцять. Тепер знайдіть число, якщо його три п'ятих дорівнює сто п'ятдесят. Натисніть відео на паузу і знайдіть самостійно.
Давайте перевіримо. Ви сто п'ятдесят поділили на три і помножили на знаменник п'ять. двісті п'ятдесят. Тепер знайдіть число, якщо його три п'ятих дорівнює п'ятсот десять. Виконайте самостійно. Давайте перевіримо. Отже, ви п'ятсот десять ділили на чисельник три, розклали п'ятсот десять на триста і двісті десять. триста поділити на три – це буде сто, двісті десять поділити на три – сімдесят. Отже, сто сімдесят тепер множимо на знаменник п'ять. сто помножити на п'ять – п'ятсот, сімдесят множимо на п'ять – триста п'ятдесят. Це буде число вісімсот п'ятдесят. Розв'яжемо тепер задачу двісті тридцять два. Кожний із трьох онуків отримав від бабусі по два пиріжки. Це становить три одинадцятих усіх пиріжків, що спекла бабуся. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? В задачі розповідається про пиріжки. Але на початку задачі сказано, що кожний із трьох онуків отримав від бабусі по два пиріжки. Це підказує нам, що потрібно дізнатися, скільки ж це пиріжків отримали три онуки. Нам потрібно два помножити на три. Це шість пиріжків отримали онуки, і це становить три одинадцятих усіх пиріжків. Отже, це не пряма задача. Нам потрібно дізнатися, скільки всього пиріжків спекла бабуся. Тобто нам потрібно знайти число за значенням його дробу. Нам потрібно, ми пригадуємо, шість поділити на чисельник три і помножити на одинадцять. шість поділити на три – це буде два, і помножити на одинадцять – двадцять два пиріжки всього спекла бабуся. Розв'яжемо наступну задачу двісті тридцять три. Іван прочитав шістдесят сторінок. Це становить п'ять восьмих усієї книжки. Скільки сторінок у книжці? В задачі розповідається про сторінки у книжці. Що відомо? Що він прочитав шістдесят, і це становить п'ять восьмих усієї книжки. Це означає, що книжка поділена на вісім частин. І із цих, у п'ятих із цих восьми це шістдесят сторінок. Отже, нам потрібно знайти число за значенням його дробу. Натисніть відео на паузу і дізнайтесь самостійно. Давайте перевіримо. Нам потрібно шістдесят поділити на п'ять, на чисельник п'ять, і помножити результат на знаменник вісім. шістдесят поділити на п'ять – це буде дванадцять, помножити на вісім – дев'яносто шість сторінок у книжці.
Розв'яжемо складне рівняння, де невідоме позначене буквою Х у виразі на місці зменшуваного. А зменшуване знаходимо дією додавання. Отже, вираз невідомим записуємо у ліву сторону і знаходимо дії додавання до числа сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять додати три тисячі п'ятсот шістдесят сім. Поруч виконайте додавання письмово стовпчиком. Обчисліть самостійно. Давайте перевіримо. Х помножити на сім буде двадцять одна тисяча п'ятдесят шість. Ми отримали просте рівняння, в якому невідомо тепер перший множник. А щоб знайти невідомий множник, потрібно правильно поділити. Отже, поруч обчисліть письмово стовпчиком. Поділіть самостійно. Перевірте, це буде три тисячі вісім. Тепер виконаємо перевірку. На місці х ми підставимо три тисячі вісім. Отже, сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять буде дорівнювати сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. У наступному рівнянні теж складне рівняння, невідоме позначено буквою С у виразі на місці від'ємника. А від'ємник ми знаходимо дією віднімання. Поруч з стовпчиком виконайте віднімання самостійно. Отже, це поділити на чотири буде дорівнювати чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять. Ми отримали просте рівняння, у якому невідоме ділене. А щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно помножити чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять на число чотири. Поруч обчисліть письмово стовпчиком. Це буде сімнадцять тисяч двадцять. Виконаємо перевірку. Рівняння розв'язали правильно. Попрацюємо у завданні двісті тридцять п'ять над діаграмою. Третьокласники провели опитування учнів школи про те, який вид спорту їм подобається. Розгляньте діаграму. По горизонталі позначені види спорту: плавання, стрільба з лука, велосипедний спорт, футбол, дзюдо і баскетбол. По вертикалі це кількість учнів. Дайте відповіді на запитання. Скільком учням подобається велосипедний спорт? Знайдіть стовпчик, де позначений велосипедний спорт, навпроти числа. Отже, це двадцяти п'яти учням подобається велосипедний спорт. Наступне запитання. Який вид спорту найпопулярніший серед опитаних учнів? Тобто, який вид спорту має найбільший стовпчик?
Так, це баскетбол. Скільком учням подобається цей? тридцять учнів. Який вид спорту за популярністю перебуває на третьому місці? На третьому місці це футбол. двадцять учнів. У домашньому завданні виконаєте вирази двісті тридцять шість, тобто знайти вам потрібно число за його дробом. Перечитайте ще раз правило на сторінці сорок, на сторінці сорок вісім, щоб знайти число за значенням його дробу, що потрібно зробити. І задачу двісті тридцять сім. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!